Питання стосується щодо спецоперації щодо вагнерівців. Журналіст-розслідувач з проєкту «Белінгкет» Христо Гроєв спростував вашу версію про причини зриву спецоперації, яку ви озвучили, і в інтерв'ю Радіо ен ве сказав, що зрив спецоперації відбувся одразу після наради вищого керівництва країни. Тож виникає питання, чому вас і членів тієї наради, яка відбувалася, і досі не допитали на Те Ес Ка та у правоохоронних органах?
Дякую за запитання. Мені здається, власник вашого каналу, гетьман Порошенка, мені здається, він казав, що він приймав участь в цій операції. Мені здається, що його треба і, і допитувати. Він же ж приймав. Це перше. <clears throat> Я точно не приймав участі в російській операції. Я, в принципі, в російських операціях не приймаю участь. Що стосується, що стосується цього питання, ви, ви стільки говорите, жонглюючи якимись фактами. Моє обговорення питання вагнерівців було з паном Лукашенка, це правда, по телефону, коли ці люди заїхали, наскільки мені відомо, автобусами заїхали на територію Білорусі. Я щось чув, що вони відкудись там згідно операції летіли, да? Я не знаю, але те, що я знаю, що реальність, вони заїхали автобусом. Така серйозна дуже операція. Заїхали автобусами, в автобусах секретні агенти. Ну ось, так ось, коли вони заїхали, ми розуміли прекрасно, тому що щодо справ цих людей, бойовиків, ця інформація давно є в державі. У мене була розмова з президентом. З... А? У мене була... А? На, у мене була розмова на той момент <laughs> з, з президентом Олександром Григоровичем Лукашенко, і він, я йому сказав, там у вас бойовики, у нас є інформація, вони, ну, якісь деталі я йому говорив. А, і він мені сказав, так, я, я, ми вивчимо це питання, щось таке, обов'язково, ви ж знаєте, як ми як товаришуємо, як товаришують наші держави, і таке інше, і, і ми в, зробимо все можливе, і все, і після цього все.
Але тим часом пан Лукашенко зараз спростовує цей телефонний дзвінок і каже, що його просто не було.
А там є пан, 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 дивіться, Так є ж офіційний, да, ви ж можете подивитись. Була розмова, а, наві, а навіщо мені вигадувати? Мало того, він мені сказав по телефону, що у мене якраз зараз інтерв'ю з паном Дмитрієм Гордоном, він мені про це розказав по телефону. Мені здається, я комусь з журналістів це вже говорив. Ну, перевірте, запитайте пана Гордона, була у нього розмова в цей момент, я, я, чесно кажучи. Так, ну у нас офіційна розмова. Так, абсолютно. Перевірте. Не живіть, будь ласка, в іншому світі. Світ, він простіше. Не шукайте зради там, де її немає. І буде легше.